Сполохане Різдво присіло на порозі, постукало в вікно, відчинять там чи ні, бо чує, що його зустріть тепер не в змозі, що час не для гулянь і не хочеться куті. Сполохане Різдво не йшло, таки чекало, що пригадає люд, для чого їм дано.
Людське земне єство до Бога призивало, не для потіхи час, та час творить добро. Тож досить вже вагань, доречно, недоречно, Господь прийде до всіх, на фронті і в тилу.
І навіть там, де є наразі небезпечно, пускайте дух Різдва й молітеся Христу. Різдво не просить страв і не на блиск чекає. Солдата обійме й пригріє сироту.
Дасть крила тим, кого надія не лишає, і помолиться за тих, хто вже навік заснув. Співайте коляду і в радості, і крізь сльози, хай світло у душі здолає темінь зла.
В цей день на землю зійшло світло, надія втілилась в життя. Божа любов для нас розквітла, відкрила шлях до майбуття.
Відкрити серце для любові, забути прикрості образ. Різдво, життя твого обнова, дає нам Бог ще один шанс.
Палають дрова не в каміні, в окопах, серед тьми й вогню. Оберігають сон дитині вояки наші Зе Се У.
Тепла радість Різдва завітала до кожного серця, що голосно в такт з Україною б'ється, до відважних людей, що в буремні часи залишились в Україні.
Віримо у перемогу. Це головне з наших бажань. Життя продовжить свою повість і зустрічей, і розставань.
Здобутків, клопотів, роботи, надій, буденності і свят, кохання, ніжності, турботи, і болю, і розлук, і втрат.
Все буде. Часу колісниця з прискоренням щороку мчить. Тому важливо так спиниться і запам'ятати оцю мить.
У ніч різдвяну, ніч святую, лунає світом Алелуя! Дай Боже щастя Україні!